Чи допоможе воно нам? <laughs> Не допоможе. А тут на Ютубі все дуже сумно. Контурінг робити треба, а ніхто не знає, що то, знаєте, як це, і з чим його, звичайно, чи їдять, чи що там взагалі з ним роблять. Все, все, поїхали, погнали. А пам'ятайте, що якщо ви робите щось міцелярочкою, міцелярочку треба потім змити водичкою, якщо ви не знали. Проста емульсія, есенція, щоб привести харю до тями. Багато недоліків і багато чого там треба ховати. Але правильно, чітко накладати контурінг. двадцять п'ять плюс, не будемо казати там сорок, чи п'ятдесят, чи тридцять. От, звичайно, є свої проблеми. По-перше, це обличчя йде донизу. Це згодом. Ми його намагаємося зробити отаким, а воно йде сюди. І візуально. Підтягнути наше обличчя і зробити його більш струнким. А, отак ми бачимо, що воно трикутне. Повертаюся. І ми бачимо, яка площина. Щоб моє обличчя було е, гармонійним, отак мені треба зробити. Тобто оце все зайва поверхня. Перше, що вам треба зробити з приводу контурінгу, це, звичайно, покласти основу. А якщо ви будете фотографуватися, чи ви будете перуку надягати, це одна справа. То вам треба для життя. А для життя це зовсім інше. Вологий переважно краще для фотосесій, а тому що він має таку маслянисту основу, і він вже йде як і подложечка. От, але для життя то краще все ж таки робити матовий контуринг. Він майже такий, як мій, але мій професійний, і він дуже міцний. Що для цього потрібно? Дивіться, а в мене є отут зморшки, отут мішечок, отут набряк, отут вже, припустимо, нічого, але все одно кудись його треба пхати. В мене тут є свої проблеми. Якщо у вас зачіска, наприклад, коротка, то, звичайно, ці проблеми ми також прибираємо. Всі кажуть, що це зайве, а я вам кажу, це не просто не зайве, це обов'язково. Якщо вам вже більше двадцяти п'яти років, що я посміхнуся, в мене воно є ямочка. Але у більшості її немає. Але тут є набряк. І мені, і бачите, от це ж природньо. І оці мої е, історії такі треба прибирати. Для чого ми робимо? Ніколи не приходимо сюди. Розташовуємо тільки нагору. Ми виносимо до скроні. Мені треба прибрати оце. Я його просто прибираю точечно, але мені треба вивести оцю лінію. Мені треба затемнити оцю лінію, але бачите, в мене тут мішечок є. Тому я беру і по самому мішечку тягну до вуха, і далі під підборіддя, і трішечки розтушовую. Далі що ми робимо? Якщо ми хочемо, щоб у нас бровенька піднялася трішки, ми отут також затемнюємо. Мій носик, мій дивний носик. Мені треба зробити оце. Я можу це тіньми зробити. Можу знов-таки додати трішки. Якщо я буду око виводити аж сюди, там, наприклад, стрілку якусь робити чи щось таке, я з цієї ж крапки вивожу трішки вище, ніж скроні. Якщо, наприклад, ще й чоловік, то ще й тут. І одразу буде таке обличчя, знаєте, вольове. І підборіддя таке. І завжди спускайтеся по оцих от лініях і потім тут. Донизу. Далі ми беремо і світлим творимо магію. <laughs> А якщо ми а, хочемо збільшити оце місце, ми, звичайно, наносимо на те, що ми хочемо збільшити, а оскільки ми тут затемнили, то отут ми висвітлюємо. Для того, щоб був цей контраст. І коли ми дивимося чисто візуально, тут впадинка, і вона вивертає бровку. Якщо ми хочемо підтягнути все ж таки обличчя, ми бачили, що звідси до сюди ми затемнили. То ми беремо десь посередині І навіть якщо є тут набряк, то краще звідсіля. Те, що робить потім хайлайтер, але він тільки реагує на світло. Розумієте? Я не збільшую цей набряк, він залишається моїм. Прибираємо увагу саме з мого набряку тим, що тут почали це робити. Далі висвітлюємо обов'язково. Чисто виводимо носик і от дивіться, вже тіні грають, але ми ще не тушували. Підборіддя, якщо ми хочемо збільшити. І головне, щоб все ж таки зробити ліфтінг ефект, от ми тут затемнили, тобто нам звідси треба ще одну рисочку таку зробити, але вже світлим. І от на цих контрастах, бачите, вилиця, вона вже виділяється. Зараз ще раз кажу, роблю дуже неохайно, необережно, тому що поспішаю, але просто вже, оскільки пообіцяв, то зроблю. І от саме тушувати краще все це пудрою, тому що контуринг, він має пігмент, а пудра, в мене є дві пудрочки, це пудра. Ми дублюємо оце місце стику наших темних та світлих, дублюємо, просто дублюємо зверху. Тепер ми беремо е, тілесну пудру і проходимо тут, не тут, не зверху, а саме знизу. Тобто ми розташовуємо цей темний наш знизу, і він має вже зовсім інший вид. Це вже наша фіксуюча пудра. Хоча це звичайна тілесна пудра. І все це я робив без дзеркала, як добра людина. А я думаю, що так кривенько? А я ж в камері ще не бачу нічого. І вже цією пудрою ми починаємо виводити доверху. Оце просто денний контурінг для життя. Він денний. Він майже, е, чесно кажучи, він майже і непомітний. Для більш там, ну в мене ж носик, ви ж розумієте, він величенький. <laughs> І от дивіться, що зробив сам контуринг. Він відокремив оцю частину, і вона не наче вже така надута. Він тут затемнив і ще збільшив її візуально. Тут трішечки затемнив і зробився вигляд, наче я завжди роблю отаку. Розумієте? І навіть коли ви хочете отакий ефект, щоб вилиці оці були такі надуті, то ви берете, звичайно, і, наприклад, хайлайтером чи білою пудрою, ну світлою такою, оце виводите доверху. І у вас вже не тут набряк головний, а ось ця частина. Якщо я хочу е, вже змінити повністю обличчя, але щоб воно було не дуже помітно, оскільки в мене око там неначе нависало, і, звичайно, прибрати просто, розтушувати оцей момент. Все, і це суто коректором. Тут ще більше затемнили, око ще більше вивернулося. І от дивіться, ми тут затемнювали, тут висвітлювали. І візуально воно просто з'їлося. Ну, от світло навіть падає, а його вже немає. Оце і є звичайний конструктор. Але м, ніколи не робіть, як показано там інколи у відосах, там дівка молода бере і робить так. Звідси аж виводить кудись там і потім щось розтушовує. Це буде Едвард Руки-ножиці. З губешками зовсім інше пропрацювання. Коли в мене є вуса, в мене дуже вродливі губи, серйозно кажу. Якщо я поголився, в мене майже відсутня верхня губешка. Чисто візуальні, обмани світла. Тому що, ну, от в мене ніс, ну, поламаний. І е, якщо світло, не дай Бог, не так впаде, то мені вже тут треба пропрацьовувати. От дивіться, мені тут треба затемнити, він вирівнявся. Але з іншого боку, так само мені не можна затемнювати, мені треба спуститися донизу. Тобто, бачите, є свої проблеми у кожного. Більш пряму у вас просто оця частина буде більш квадратною. І інколи люди так роблять. Тобто я зараз зробив от такий нахил, люди інколи роблять от такий нахил. І це призводить до того, що в нас, а, а тут взагалі все висвітлено. І це призводить до того, що обличчя не наче квадратне робиться. Це вже від вашої власної форми, розумієте? Але ж, наприклад, я знаю свої, ну, там, проблемки.
І перші мої проблемки — це, звичайно, оці мішечки, це мій носик, це от вже там якісь оці моменти, там жовта пудра. У вас вже око, знаєте, персик. І вже дивіться, як змінили око. Тобто воно вже взагалі в інший бік. І це лише пудрами. Звичайно, форму свою воно не втратило. Але візуально, дивіться, я тепер нахиляюся. Дивіться, яка різниця. І що б я не робив тим, але це я намалював. І це ж пудра. От що таке нюд? Ну, молодець. В тридцять років, звичайно, є там, знаєте, дві-три дівчини за все життя, а, я там зустрічав, які в тридцять виглядають краще, ніж у двадцять. Але коли вони роблять а, саме таку жирну основу, і тут воно все таке лоснящеся, воно виглядає, неначе воно вазеліном обмазалося. А в двадцять п'ять років людський організм перестає м, рости, а, як кажуть, розвиватися. А яка різниця? Воно так і залишається. І це ж, знов-таки кажу, без фільтрів. Тобто тут ніяких фільтрів немає. <laughs> Зуби жовті, знаєте, морда сіра. От, ми беремо ще одне колдовство. І це колдовство називається рум'яна. Чим вона старше, тим вище йдуть рум'яна. Отут, на кордоні з нашим темним. І завжди розтушовуємо до верху. А молоду дівку нафарбувати – це взагалі не проблема. Звичайно, бувають е, страшні молоді дівчата. Бувають. Ну, а що, куди там подінешся від цього? Переважно зараз, от я дивлюся по підлітках, проблеми з волосами. З волоссям. Вони не вміють не причосувати, не зачосувати, взагалі нічого. І знаєте, от пакля на башке, морда в мийці, вона пішла. Куди ти пішла, на що ти пішла, не зрозуміло.